Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні в мене друга частина. Ми то подивимося ще раз, а скоріш за всього, продовжимо дивитися, так я скажу. Другу частину моєї колекції ведмедиків Теді. І так, дівчата, я їх обожнюю. Потім подивимося ще ляльки. Це досить великий ведмедик, котрого я купила. В принципі, за копійки я його викупила, було ще мінус 75% на цю красу. Отак він в мене виглядає. Це досить великий ведмедик моєї колекції. Дивіться, отакий він красун. Отакий ведмедик маю. Досить величезного. Отакий, бачите, сердечки має такі червоні. Так, рожеве, одне рожеве, такі другі. І скільки в мене? Чотири червоних таких має. Отакий красун в мене. Сідай, дорогесенький. Отакого ще маю. Маленького, але дуже він такий м'ягесенький. Дуже добрий стан має. Бачите, який красун? Ви бачите, який красун? Тедічка. Тедік такий. Отакий гарнюню маю такого. Отакого. Такого маємо гарнюню. Сідай. Маю ще такого. Бачите, вони всі новесенькі. Навіть я залишаю ці бірочки. Отакого ще маю красуна. Отакий ще в мене тедік. Такого, дівчата, маю. Такого маю з трояндочками. Ви не бачили, тут сердечки він має біленькі і червоні. Да, два такі, два таких самих. Отакий. І такі має трояндочки ще червоні. Бачите, такі? Отакий гарнюнький. Теж добрий стан дуже. Стан нового. Отак він виглядає в мене. Отакий тедік маємо ще. Сідаємо. Маємо отакого новорічного. У мене вже один був новорічний, ми дивилися з вами разом. Але отакого ще маю теді.
Маленький такий, це вже другий новорічний тедік мені попадається. Отакий він красун. Це його очки, де його очки такі? Чорненькі, маленькі очки. Отак він виглядає. Такий в мене красун новорічний. Я обожнюю Новий рік. Вони в мене сидять під ялинкою новорічні. Отакий. Такого ще гарного немає. Що ще? Ну, такий подібний вже був у мене. То такий маленький ведмедик такий ще маємо. Так, і, дівчата, отакий. Це з бірочкою. Це, мені кажеться, скоріш за всього, це все ж таки дівчинка вже в мене. Але де тут в мене очки? Отакі в нас поки очки. Отакі в нас очки. Теж сердечко має. Така бірочка, бачите, новий, новий, новесенький. Добрий стан, я їх обожнюю, я збираю ляльок, я збираю теді. І отакого ще маємо сьогодні красуна, дівчата. Або красуня. Чи красун, чи красуня. Не можу я зрозуміти. Може, і дівчинка. Отакий. Рожеве сердечко, червоне, перепрошую, сердечко. Отакий біленький з червоним. Отакі в мене сьогодні ведмедики. Друга частина. Хто мене питав, дівчата, дивіться другу мою частину моєї колекції ведмедиків Теді. Дуже дякую з вами, <clears throat> що були сьогодні зі мною разом. З вами сьогодні була Лара. До побачення, до зустрічі, мої дорогесенькі. Пишіть коментарі. Мені цікаво, я все читаю. Дякую за подобайки, дякую всіх, мої дорогесенькі, за коментарі. А сьогодні в мене все. До побачення, до нової зустрічі.